Вітаю вас, шановні організатори та учасники телемосту «Фарм-Фундація». Дуже приємно бачити фармацевтичну спільноту. Перепрошую за свій схриплість свого голосу, трошки перебуваю на лікарняному, хворію, через те заздалегідь перепрошую. Звати мене Садовник Ольга, я є генеральним директором Рівнефармації. Коротко хочу розповісти про свою мережу. На сьогоднішній день ми маємо 54 структурних підрозділи, серед яких всі структурні підрозділи приймають участь у програмі «Доступні ліки», в соціальній програмі. Зокрема, 8 аптек займаються екстемпоральним виготовленням. Крім того, маємо 11 аптек в сільській місцевості і 11 аптек, які здійснюють відпуск наркотичних і психотропних лікарських засобів. Коротко перейду до даної доповіді. Всі ми знаємо, що сьогодні з 1 серпня 2022 року змінені умови відпуску препаратів з аптек з антибактеріальних лікарських засобів для системного застосування. Право виписувати рецепти на антибіотики мають лікарі державних та приватних медичних закладів, які зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, незалежно від наявності у пацієнта декларації з лікарем первинки. Для пацієнта ніяких суттєвих труднощів немає. Він звертається до лікаря, лікар виписує рецепт та видає пацієнту інформаційну довідку, з якою він може придбати препарат у будь-якій аптеці. Пацієнт самостійно приймає рішення щодо вибору торгової марки препарату. Зручним для пацієнта також є те, що функціонал є-рецепта дозволяє зробити частковий відпуск лікарських засобів і розділити покупку на декілька разів, якщо, звичайно, є така необхідність. На сьогодні на державному рівні законодавчо встановлено, що протягом перехідного періоду до 1.01.2023 року аптечний заклад має підготуватися до повноцінного переходу на відпуск рецептурних лікарських засобів лише за електронним рецептом. Винятком є лише ті території України, які розташовані на даний момент, де ведуться бойові дії, і ті, які розташовані в окупованих, тимчасово окупованих територіях. Перелік цих територій затверджено відповідним наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Також без рецепта закуповувати рецептурні лікарські засоби дозволено волонтерським та благодійним організаціям на запит відповідної установи військової частини чи закладу охорони здоров'я.
Впровадження є-рецепта на антибіотики в Україні – це колосальний та рішучий крок Міністерства охорони здоров'я нашої держави на шляху боротьби з антибіотикорезистенцією. В реаліях нашого сьогодення світова практика показує, що проблема антибіотикорезистентності надзвичайно актуальна, оскільки кількість антибіотиків зростає з кожним роком. Відкриваються нові класи антибіотиків, аптечні полиці переповнюють генерики, які, на жаль, не завжди біоеквівалентними оригінальним лікарським засобам. Є така думка Всесвітньої організації по боротьбі з антибіотикорезистентністю, що стійкість до лікарських засобів загрожує повернути назад прогрес у медицині, що є досить великою проблемою, і, не дай Бог, ми стикнемося з цією проблемою. Дійсно, проблема антибіотикорезистентності є актуальною світовою проблемою 21 століття. І Україна не є виключенням, на жаль. У нас в силу не зовсім досконалого законодавства до останнього часу щодо відпуску антибіотиків, вам це також добре відомо, досить часто спостерігається безконтрольне та безграмотне застосування антибіотиків населення. Тому, безумовно, впровадження є-рецепту та антибіотиків є необхідним та надзвичайно важливим кроком на шляху до боротьби з антибіотикорезистентністю. Однак на сьогодні, коли ми перебуваємо на перехідному етапі впровадження є-рецепту на антибіотики, звичайно, є певні труднощі щодо недосконалості. Зокрема, в першу чергу, це проблеми технічні, які виникають і у лікарів, і у фармацевтів. Зокрема, на рахунок лікарів з практичної точки зору, хотілося б сказати, яка в першу чергу проблема, яка виникає, це недосконалість, верніше, не повна проінформованість лікарів щодо кількості таблеток в упаковці, що, звичайно, призводить до помилок призначення. Ну, а для фармацевтів це, як я вже казала, технічна проблема, тому що дуже часто зависає дана програма і є проблеми в цьому, але я думаю, що це з часом виправиться, тому що це тільки початок. І зважаючи на дані реалії, в яких ми працюємо, це, я рахую, що це взагалі не є великою проблемою. Ну і, звичайно, для фармацевтів це неможливість реалізувати генеричну заміну, тобто відпустити препарат різних виробників антибіотиків у випадку недостатньої кількості лікарського засобу одного виробника в аптеці. Відповідно, оце і є дана проблема. Така ще в нас.
Дякую щиро всім за увагу. Дуже бажаю всім миру, швидкої перемоги нам, міцного здоров'я і здійснення всіх мрій і задумів, все, що ми собі запланували, щоб обов'язково здійснилося. І, звичайно, хочу запросити вас в місто Рівне. В нас є аптека-музей, де здійснюють інтерактивна аптека, в якій ви зможете навіть і приготувати ліки. Щиро дякую.